Всім традиційне hello! Вітаю всіх підписників та пересічних глядачів. Хай береже всіх вас всесильний Бог. Розглянемо день зимового сонцестояння, коли закінчується знак Стрільця і на його зміну приходить Козирог. Сьогодні на бойове чатування заступають Birdstarot або Пташині Таро. Одначе хочу ще вам сказати, що двадцять друге грудня – це не тільки день, найкоротший день у році та найдовша ніч, тобто день зимового сонцестояння, але ще це день дарування Бхагавад-гіти. Саме згідно легенди, у цей день Шрі Крішна прочитав, а точніше проспівав Бхагавад-гіту герою Арджуні. І сьогодні пропоную зробити епіграф, тільки я буду читати не переклад Шріли Прабхупади, а переклад україномовний переклад на українську мову переклав львівський професор Микола Ільницький. Початок пісні третій про карму йогу. Ти вчиш, каже витязь, що розум є вищий вид чину, а в діло криваве штовхаєш, назви-но причину. Двозначні слова твої, як розуміти їх стану, вкажи мені шлях благовісний, не вводь у оману. Є дві, відповів на те Кришна, до блага дороги, є йога знання, але є ж і діяльності йога. Хто справи іще не почав, той не є у безпеці, сама бездіяльність слабка на блаженство надія. Без дії людині не жити, хоч як не хотіла, природа щомиті її спонукає до діла. Хто власні гальмує чуття, відірватись не в змозі від образів серцеві милих на хибній дорозі. А хто не цураються дії, чуття підкоривши, на шлях справедливості той будь упевнений, вийшов. Не мучся бездією сповнений, сповнюй призначене сміло, в бездії не зможеш своє спорожніть навіть тіло. Те діло, яке не для жертви, для світу, мов пута, тож, Арджуно, діло верши, але серцем розкутим. Всевишній сказав, сотворяючи жертву й людину, плодіться, нехай вас утіха веде без зупину. Приносьте офіру богам і віддячать боги вам. Приймаючи жертву, вони повертають борги вам. Прийнявши офіру, шлють благо всім сили небесні. Хто даром за даром не вдячив, той злодій без честі.
Очиститься кожний, хто рештки збирає жертовні, той грішний, у кого лиш для себе горшики повні. Від їжі істоти ростуть, ну а їжа із хмари, дощ виник від жертви, а жертва з'явилась із карми. Знай, карма від брами, з нетлінного виник той брама, він міститься в жертві, яка обернулась дарами. А хто не дає, кружеляти одвічному колу даремно на світі живе, не потрібний нікому, а кожний, хто сповнений атманом, радість пізнає, хто спокій знайшов у душі, той турботи не знає. Це лише коротенький уривок Бхагавад-гіти у перекладі Миколи Ільницького. На Ютубі ви можете навіть знайти, навіть у моєму виконанні є повністю прочитана Бхагавад-гіта від початку до кінця. Що ж стосується двадцять другого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. А якщо ж ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого, сьогодні ваш день. Сьогодні можуть у вашому житті відбутися події, на які ви саме і розраховуєте. Ну і приходить знак Козиріг. Будемо розпочати сьогодні наш традиційний прогноз саме з цього знаку. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, друга карта загальна карта дня і третя за днем вашого народження. Якщо ви бачите, що комусь з ваших знайомих іде та чи не та карта, обов'язково робіть репости, підписуйтесь на канал, ну і щось дописуйте під відео. Я завжди читаю, що ви пишете, і якщо у вас є особисті запитання, ви можете їх задавати як під відео, так і письмово на електронну скриньку, яку я залишу під цим відео. Ну, давайте налаштуємось на п'ятницю двадцять друге грудня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож починаємо з козирогів. Дуже непоганий результат. Вам випав ось такий сірий голуб, який втілює у цій колоді карту імператриця. І в прямій позиції це якісь невеличкі гроші, які можуть до вас сьогодні прийти. Якщо ви не лінива людина, якщо ви знаєте, як їх заробити, вони обов'язково до вас сьогодні прийдуть. Сьогодні фізичний стан у вас гарний і в цілому дуже гарний день для матеріалізації ваших ідей. Будьте дієвими, бо карма – це якраз і є дія. Тож дійте, ось що вам каже ця дуже непогана карта. Далі представники знаку Водолій. Вам випав ось такий імператорський павич. Якщо ви бачили зображення Крішни, він завжди з пером від павича. І імператорський павич в прямій позиції – це ознака того, що сьогодні дуже гарна атмосфера навкруги вас. Сьогодні ви можете досягти самореалізації, люди вам будуть допомагати, і в цілому у вас день, коли гарно зустрічатися з людьми та вирішувати якісь спільні питання. Далі представники знаку Риби. Вам випав ось такий орел, який летить уверх. І це ніхто інший, як маг в класичному таро. І в прямій позиції це гарний день якихось починань, якихось божественних откровень, це зв'язок з Господом Богом, зв'язок з вашим вищим я. Тож не намагайтеся, щоб ваше я хтось намагався якось обруднити. Любіть себе, ось що каже ця карта в прямій позиції. Дуже гарний день для чоловіків та для творчих людей. Для представників знаку Овен випав ось такий чорний лебедь. І це в класичному таро карта місяця або сутінки. В прямій позиції це омани якісь, які вас можуть спостерігати у цю п'ятницю. Будьте особливо обережні з незнайомими людьми. Незнайомі люди можуть забажати вас якось надурити, але якщо ви будете дослухатися до власної інтуїції, до почуттів, то все буде гаразд. Сьогодні день сутінок, тож не ставте собі якісь конкретні цілі, а якщо бачите якусь складну ситуацію, краще відходьте від неї, щоб не попасти в якусь халепу. Да, і ще представники знаку Овен цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для тільців, бачите, чорний лебедь і білий лебедь, але це не той лебедь на пруду, який качає павшую звізду, це ж верховна жриця. І верховна жриця в перегорнутому стані поганий показник для жінок. У жінок може боліти голова, поганий день для зустрічей, для з'ясовування якихось обставин. Бачите, цей білий лебедь, він нібито як відлуння чорного лебедя. І це саме так, це смуток внутрішній, це стан, коли вам важко буде аналізувати і ще важчіше буде з'ясовувати якісь обставини. Тож не намагайтеся у цей день з'ясовувати відносини, бо велика ймовірність непорозуміння та конфліктів. Далі представники знаку Близнюки.
Хоча сова – це результативність, це вища карта Всесвіту, одначе вона випала перегорнута, тож ця п'ятниця – це день малих результатів. На щось велике вам особливо не слід розраховувати. У цей день ви можете навпаки розтратити все, що давно збирали. Сьогодні день, коли ви можете закінчувати щось погане, а ось гарне краще навіть і не розпочинати. Також представники знаку Близнюки двадцять другого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для раків ось такий журавель або чапля в перегорнутому стані – це ознака відсутності рівноваги. Емоції можуть сильно зашкалювати, особливо це може бути приблизно на закаті сонця. У вас немає балансу, немає гармонії, не вистачає вам порозуміння, не вистачає внутрішньої рівноваги. Не осуджуйте людей і ні в якому разі не з'ясовуйте у цей день якісь важливі речі, особливо у суді і таке інше. Сьогодні є зіткнення з правоохоронними органами, тому якщо ви цього боїтеся, краще сидіть вдома. Також представники знаку Рак цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для левів дуже вдалий день. Вам випав ось такий удот. І удот у цій колоді так я змалював колесо фортуни. Бачите, тут є це колесо, він сидить на такій квіточці, яке дуже схоже на колесо фортуни, і воно випало в прямій позиції. Тобто у вас дуже вдачний день. Сьогодні ви можете все зробити, як запланували, тобто ніщо вас не зможе вибити з колії. І окрім цього, ви сьогодні завдяки вашій ризикованості, вашій азартності можете щось виграти. Сьогодні день виграшів, бо колесо фортуни крутиться у ваш бік. Також представники знаку Лева у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для Діви ось ці, цей белий, білий голуб, і це не хто інше, як зірка у класичному таро. І в прямій позиції це ознака того, що сьогодні день гармонічний, сьогодні день пов'язаний з почуттями, почуття у вас сьогодні гарне, ви сьогодні можете буквально купатися у хвилях віри, надії та любові. Сьогодні у вас красивий день, якісь красиве почуття. Якщо у вас є можливість, обов'язково зробіть собі сьогодні ніч кохання, якщо коханий чи коханка з вами поблизу. У вас сьогодні дуже позитивні моменти, особливо для жінок. Сьогодні жінки можуть максимально використовувати всі свої чари жіночі по відношенню до чоловіків. Якщо будете контролювати сьогодні свої емоції, день буде дуже гармонічний. Далі представники знаку Терези.
Вам випав ось такий чорний ворон перегорнутий, і це ознака того, що сьогодні день не для змін. Нічого не змінюйте у цей день, тим паче, що двадцять другого грудня Меркурій знаходиться у поєднанні з Сонцем, і він ретроградний, він іде нібито в зворотньому боці. Тобто сьогодні якісь нові справи, нові зміни, краще відкласти це. Поганий вплив планети Сатурн, тому ви можете бути дуже сумними, щось з минулого вас дуже сильно бентежить. Відмовляйтеся від того минулого, живіть майбутнім. Ось що вам каже карта смерті, яка виглядає у цій колоді саме так. Далі представники знаку Скорпіон. Ось цей півень – це ніхто інший, як диявол в класичному таро і в прямій позиції. По-перше, диявол – це Марс, а одна з обітниць Марсу саме Скорпіон, тобто ви сьогодні можете вести себе досить агресив-, агресивно, і це притягне якісь негаразди. Сьогодні можуть бути якісь несподівані вибрики долі, які вас дуже сильно здивують. Максимально будьте обережними, не дозволяйте темним силам взяти верх над вашим розумом. І нарешті стрільці. Вам випали ось такі ластівки, і це в класичному таро карта закоханих, і вона досить непогана, вона каже про те, що у вас у цей день є вибір. Саме від вашого вибору залежить те, яким буде цей день. Якщо ви людина ризикована, якщо ви авантюрист за своєю натурою, сьогодні вам відкриються можливості, бо ластівки або закохані – це вибір, це вибір і це експерименти, і це закоханість, яка може прийти до вас раптово у цей день. Також представники знаку Стрілець двадцять другого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. І нарешті карта дня. Ось така блакитна сорока тропічна, перегорнута, на жаль. І це колісниця, і вона каже про те, що сьогодні день помилок. Сьогодні можна навчитися лише на помилках. Просування вперед дуже важке. Сьогодні можна лише повертатися до чогось того, що ви вже зробили. Подивіться на цього ворона і цю сороку. Вони летять в однаковому зворотньому стані. І це показник того, що сьогодні можна лише повертатися до чогось того, що ви робили. Що стосується якихось починань, вони можливі, одначе для тих знаків, про які я вам казав. Що стосується небезпеки якоїсь, вона дійсно є у цей день, і вона спостерігається З півдня по закат сонця. Особливо зверніть увагу на південь, не підписуйте ніякі бумаги, ніякі папірці саме у цей період, бо можна сильно потім це пожаліти за це. В цілому, саме з півдня до закату сонця найнебезпечніші шаткі години. А от після закату сонця все вирівнюється і все буде гаразд. І ще я вам додам по одній карті за днем народження. І якщо ви бажаєте, звісно, щоб з вами була вдача і захист, вдягайте щось синього кольору. Ну, а тепер пройдемося по дням народження. Отож, якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, супердень, карта сонця. У даному випадку це такі райські пташки. І вони кажуть вам про те, що сьогодні день просвітлення, сьогодні день, коли до вас можуть приходити дуже гарні ідеї, які не пусті, вони можуть вам принести гроші. Також хтось з вас отримує несподівано якісь гроші чи преференції у вигляді якихось пропозицій. В цілому у вас сьогодні дуже гарна енергетика. Використовуйте цей день з користю, діліться своєю енергією з чистими людьми, і вам буде обов'язково йти така ж чиста і світла енергія. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий пелікан в класичному таро – це відлюдник, непоганий показник. День виходу з кризи, день виходу з замкнутого кола. Якщо ви в скрутному стані знаходитесь сьогодні, ви знайдете вихід, саме інтуїція підкаже вам це. Сьогодні нічого, що ви бажали би закінчити у цей день, не закінчиться, воно буде мати продовження. Ну і відлюдник завжди каже, що треба бути обережним, щоб там не відбувалося. І вам головне не займатися безпреділом, бо у вас сьогодні є можливість вийти на новий рівень. Він, він може бути як гарним, так і поганим, якщо ви будете якось поводити себе нерозумно. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, ось такий страус. Це в класичному таро карта сили, і в прямій позиції вона каже про те, що сьогодні день, коли сили будуть з вами, ви багато чого можете зробити. Це гарний день для спортсменів, для військових, гарний день для мужніх людей і гарний день для чоловіків, які бажають зачати потомство. Сьогодні у вас гарна потенція, і в цілому, якщо ви сьогодні будете зустрічатися зі своїми коханими, то сьогодні ви дуже будете на висоті. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, я казав, що це день ваш, одначе він не принесе чогось нового. Все буде повторюватися, як і раніше. Цей лелека в класичному таро – це карта страшного суда або відродження, і сьогодні ви можете відроджуватись, сьогодні ви можете повторюватись. Гарний день для музикантів, гарний день для художників, для людей, які постійно займаються однією тією самою справою і не очікують чогось нового. Нового сьогодні не буде. Також у цей день є зв'язок з родичами, можливо, вам треба буде їм допомогти. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, я казав на початку випуску, що день цей неспокійний, і вам випав ось такий фламінго, який тримає у своїй лапці тріснуте яйце. І цей фламінго – це блазень або крокодили в прямій позиції. Він каже про те, що сьогодні ви можете зробити якусь помилку, за яку вам потім буде дуже соромно, і вам треба буде за, за неї відповідати. Блазень каже про те, що на все слід дивитися крізь почуття гумору, щоб не відбувалося у вашому житті. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, ось ця чайка, яка летить вниз, це ознака того, що у вас немає у цей день янгельського захисту, бо це карта сонячного генію або карта помірності в перегорнутому стані. Вона каже про те, що вам не вистачає енергії, ви не можете займатися кількома справами одночасно, тож концентруйтеся на тому, що вам дійсно потрібне, і слідкуйте за своїми словами. Сьогодні ви можете дуже брудні слова казати людям, які того не заслуговують. Далі, якщо ви народилися з сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, марабу в прямій позиції – це ніхто інший, як повішений або жертва. І в прямій позиції він натякає на те, що вам слід звернути увагу на власне здоров'я, а також на жертовність. Вам треба бути жертовними, вам треба чимось ділитися з людьми, бо цей світ створений не тільки для вас, інші теж потребують допомоги, інші теж потребують вашої участі. Якщо будете думати тільки про себе, багато чого втратите. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, ось цей папуга, який летить вверх, це ніхто інший, як Верховний Жрець. Він вам дає можливості. Ви сьогодні можете знайти якісь нові цілі, до яких можете спрямувати свою енергію. Папуга каже про те, що день пройде швидко, і якщо вам треба кудись їхати, дорога буде відкритою, і ви сьогодні можете знайти нові шляхи для свого розвитку. Бо це планета Меркурій, а ця планета як науки, так і торгівлі. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, вам випав ось такий пташка Фенікс.
Це міфічний птах, одначе він пов'язаний з картою Таро «Розбита вежа». І в прямій позиції він каже про те, що сьогодні можуть катастрофи статися з вами. Це стосується, перш за все, електричного обладнання, воно може ламатися. Також це ваш автомобіль, тому намагайтеся сьогодні не сідати за кермо вашого авто, авто, якщо бажаєте, щоб ви залишилися нетравмованими і живими. В цілому розбита вежа – найкатастрофічніший стан. Тож намагайтеся важливі справи сьогодні не намічати. Зробіть собі маленький вихідний. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці дивні пташині аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Обов'язково завтра зустріньте цей чудовий містичний день зимового сонцестояння. Можете почитати Бхагавадгіту, вона теж буде доречна і дуже багато є перекладів, у тому числі і Миколи Ільницького, якого я вам цитував на початку цього прогнозу. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог! І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.